Всім привіт, друзі! Ви на каналі Олексій. Та на сьогодні та, мені не вистачає грошей, щоб купити новий будинок. І я собі зайнявся шукати драгоценне і що купити будинок. Жартую! Ми сьогодні будемо шукати брилянти і ще щось. Ці діаманти мені будуть цілий день. Та, та, та. Я маю такий метательс метал з пошука, і я. І тут я вмію. ем, я вмію, що ем, знайти якісь брилянти. Мені треба замітити такий знак. Кольорові або любі. Кольорові це імба. То вони дають імбові речі. Що я викопав? Я викопав це. Так, мені піти туди, я зараз поїду. Йдемо сюди. Йдемо сюди. Ем, yes. І потім шукаємо цю машину. Та вон вона. На тракторі треба їхати. Так, їдемо. Їдемо. ї- Їдемо, їдемо. Це єдине село. На статеку. Um, yes, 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 yes. Um, І я продав бачку, бочку, як ви бачите. Я купив ці мет- метал ем, пошука. Тут вона з черепами. І лопату. Теж я маю лопату. Що? З черепами. Теж я тут купив. І це коштує ем, три, чотири. Е, десь десь п'ять, чотири нулів центів.
Ви прикиньте, або долари. Я не знаю, що це. Ну, це центи. І це кош. І оце теж коштує, але тільки по-іншому. двадцять п'ять нуль три нуль центів. Це просто капець як дорого. Тут вам показано, скільки тут центів. Во. Отут. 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 Як ви бачите. І я тут заробляю бабки. І коли я продаю ем, ці речі йому, я получаю бабки. Ну, коротше, я поїхав. Так. Їдемо назад. Щось не вмію їхати. Зараз я їду назад і погнали. Так. Е. Мене трактор заг... чуть заглох. Та йохарний трактор! До речі, тут є і ще якісь речі, не тільки по-іншому. Во такі речі. Вони ще не такі не гарні. Є от такі, теж не гарні. Є от такі ще, теж не гарні. Я, до речі, купляв ці металска, метал пошука я купляв. Я от таку лопату купляв, но вони просто погані. До речі, знак кольоровий, це буде, а, там буде такі дорогі речі, що можна, а ви, ви ще знаєте, залетитися. Що я маю, а, що я собі маю? Простий металоскатель, ржавий, золотий, ці, які я показував вам, і черепами. Лопат. Жаровий, золотий, ці, які я показував, і череп. І череп. Все. Такі мені ам, є ам, речі. Як ви знаєте, що... Як ви не знаєте або знаєте, я не знаю. Тут є танк. Танк, танк, так. Не поняв, як він тут взяв? Собі можна поїхати? Що?
Треба цього цього діда йому, йому є. М. Реально! Йому діда! То що? То що, навіщо мені трактор? А йому що? Я йому що? Так, перше. Нічого. А, метеорит безплатний, ні, ні. Метеорит за робокси, я не маю таке. А безплатний? А безплатний є? Ні! А це що начало? М. Ок. А, я понял. Тут предлагають ці кейси. За робакси. До речі, цю золоту лопату тут я купляв. Золотий мет- метал пошук я тут теж купляв. І тут є речі за робакси. Ну ви знаєте? Що? Ну реально з робакси. Дивіться. Робакси. Робакси. То цей то ці речі неможливо отримати. Тільки купляти за центи речі. То ам, цей чувак не дає якісь речі безплатні. Тільки ам, за гроші. За, за робакси. Чи що, чо він? Чо на кувалда? Мені тут нічого не робимо з кувалдою. Ми тут робимо щось паца... пацанське. Дин, дин. Ясно. Оце ще не чувак, а правда. Щось. О! Заходимо! Можна викинути пиво, ні? Люблю пиво. Бо пиво. Пивасик. Дубусик. Давай, ж- давайте ще щось будемо шукати, то беремо металоіскатель. Метал пошука.
Як ви не знаєте, яка ну такий круг великий, то я покажу, який ем, круг ем, ем, оцього металоіскателя. Дивіться. Просто маленький. Вертаю назад. Як ви бачили цю лопату, яка накап копала ем, гар, ем, велике диру, а як оця. Дивіться. Ой. Зараз. Ем, зараз щось знайду. Аво. Дивіться, як вона копає. Раз, два, три. Просто маленько. Це просто капець. Який. Оця лопата краще. Оця лопата краще чисто. Так, мені треба швиденько. Сідаємо. Швиденько копаємо. Я знайшов бочку. Вертаємося назад. Так, чувак. Машину. Yes. Яку машину? Ой. Як тепер получити машину? Машину тепер не можна получити. Давай. Тепер не можна получити. Таку тачку. Тепер не можна получити. Хтось крав. Ах. Ясно. Майже близько. Все, ми тут. Машина.
Ой, трактор. Ну, поїхала. Поїхала. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба акуратно бути. О, танки ще такі. А, є ще така ем, корабль, називається Субмарія. Та не знаю. Це теж ем, корабель. Це корабель, так. Субмарина — це корабель. Коротше, всім пока.